З 19 жовтня розпочнеться перекриття другої черги перехресть проспектів Михайла Грушевського та Левка Лук'яненка до заїзду до житлового будинку номер 68 на проспекті Лук'яненка. Нагадаємо, тут виконують ремонтні роботи. Через це вносяться зміни і в рух громадського транспорту. Вони будуть відмінні від першої черги. Так, з 19 жовтня призупиняється рух тролейбусів за маршрутами номер 10 та 11. Вносяться зміни до тролейбусних маршрутів номер 7А, 8Т та 9. 7А – залізничний вокзал, міська лікарня номер 2. При русі від кінцевої зупинки залізничний вокзал від зупинки Ляльковий театр рух тролейбусів буде скеровано по вулицях Оборонців Чернігова, Шевченка, проспекту Лук'яненка, вулицях Соборності, Володимира Коваленка, Першої танкової бригади, проспекту Михайла Грушевського до кінцевої зупинки. Від кінцевої зупинки міська лікарня номер 2 в напрямку залізничного вокзалу тролейбуси курсуватимуть за звичним маршрутом. 8Т стане 8А, міська лікарня номер 2 КСК. Тимчасово змінить кінцеву зупинку. З вулиці Шевченка тролейбуси прямуватимуть до кінцевої лижна база. Дев'ятий тролейбус, міська лікарня номер 2 автозавод тимчасово змінить кінцеву зупинку. Замість зупинки міська лікарня номер 2 з вулиці Шевченка тролейбуси прямуватимуть до зупинки діагностичний центр. Додається альтернативний тролейбусний маршрут 11А, який обслуговуватимуть автобуси. Він курсуватиме від вулиці Незалежності до діагностичного центру. В напрямку кінцевої зупинки діагностичний центр від перехрестя проспекту Левка Лук'яненка Михайла Грушевського рух автобусів буде скеровано по проспекту Михайла Грушевського, вулицею Прилуцькою, Гельсинської спілки з подальшим виїздом на проспект Левка Лук'яненка та далі до зупинки діагностичний центр. Від діагностичного центру в напрямку мікрорайону Масани автобуси їхатимуть за маршрутом вулиця Шевченка, проспект Лук'яненка, вулиця Соборності, Володимира Коваленка, Першої танкової, проспект Михайла Грушевського, проспект Левка Лук'яненка та далі в напрямку кінцевої зупинки вулиця Незалежності. Вносяться зміни і в маршрут автобусів номер 21, 24, 24А, 27, 31 та 33. Деталі на сторінці управління транспорту у Фейсбуці або на сайті Чернігівської міської ради. В міському управлінні транспорту звертають увагу, що зупинки «Електрон» та «Соборності» по проспекту Лук'яненка в напрямку ТРЦ «Голівуд» не обслуговуватимуться громадським транспортом. Додаток «Дозор» відображатиме змінені маршрути на час перекриття. Багатьом доводитиметься здійснювати пересадку. Нагадуємо, що за умови оплати транспортною карткою протягом півгодини ви можете здійснити безоплатну пересадку, незалежно від того, тролейбус це чи автобус.